Зараз дітки з різних груп будуть розповідати декламацію, а далі після цього зведений хор заспіває пісню «Він прийшов і вселив в серце спокій». У всіх нас є в житті переживання, коли нам здається, що ми втратили спокій. Так, ми втрачаємо його. Люди, які не вірять в Ісуса Христа, вони вважають, що спокій – це відсутність турбот, переживань і тому подібного. А люди, які вірять в Ісуса Христа, в народженого Ісуса Христа і живого, вони знають, що спокій і мир – це не відсутність переживань, а це присутність Ісуса Христа в наших серцях. Будемо слухати декламацію.
Різдво Христове. А що це значить? Пурга на дворі, тріщить мороз, святковий настрій, пісні дитячі, заради чого прийшов Христос? Різдво Христове – це дитинка, Марія Йосип, мале ягня. Це не гірлянда, це не ялинка, ми з вічним Богом тепер рідня.
Різдво, повірте, не подарунок, бо Відкупитель – це неба дар, не витинанки, не візерунки, а Богом дана нам благодать.
Це Різдво Христове, це не колядки, це співаємо Христу пісні, це спокій, радість в кожній хаті, це прощення тобі і мені.
Різдво Христове не феєрверки, хоч в небі зірка вогонь лила. Різдво Христове, скажу відверто, свобода дивна від рабства зла.
Різдво – це щастя, це щось таємне, яке не втратить з віками зміст, бере початок із Вифлеєму і прокладає в вічність міст.
Різдво – це задум Творця великий, щоб ми спастися усі могли. Тебе Спаситель вже покликав, скарбниця щастя лише в Христі.
Я не шукаю дарів коштовних, дарую серце своє Христу. Його любов нехай наповнить, щоб розсівав я доброту.
Різдво Христове, чи намалюю, відображу, як його любов. В молитві знов до ясел йду я, щоб зрозуміти, що скаже Бог. Амінь.
Ти прийшов і вселив в серце спокій, народився маленьким дитя. Уночі там Марія та Йосип зустрічали святе немовля.
Пастухи, що прийшли поклонитись, були раді, Месія прийшов, всі спокої не міг залишитись, цар царів на землю зійшов.
Алілуя, заспівайте, день народження царя. Алілуя, всі вітайте, славу хай несе земля. Алілуя, він родився, чоловіком світ прийшов. Алілуя, поклонився, славу співом всі разом. Честь тобі, хвала і слава, хай співає вся земля. Цар царів тобі осанна, веселиться хай душа. Цар царів тобі осанна, веселиться хай душа.
Мудреці за зорею зі сходу радо щедрі дари принесли, і, вклонившись на іншу дорогу, від Ірода вони утекли.
Ця різдвяна щаслива подія залишається в наших серцях. І тепер я спасенно радію, маю віру та майбуття.
Мудреці за зорею зі сходу радо щедрі дари принесли, і, вклонившись на іншу дорогу, від Ірода вони утекли.
Ця різдвяна щаслива подія залишається в наших серцях. І тепер я спасенно радію, маю віру та майбуття. Алілуя, заспівайте, день народження царя. Алілуя, всі вітайте, славу хай несе земля. Алілуя, він родився, чоловіком світ прийшов. Алілуя, поклонився, славу співом всі разом.
Зараз середня група піснею у місті Вифлеємі прославить Бога. Знаєте, 2000 років тому відбулося справжнє астрономічне чудо. З'явилась зірка, якої до цього не було. І вона показала на ще одне чудо, що з'явився Ісус, якого теж до цього не було на землі. Будь ласка, середня група.
Місті Вифлеємі родилось немовля, у місті хлібі, як люди спали всі, святе Боже дитя. Родився то Спаситель, для людства відкупитель, для всього світу цар. Могутній та прекрасний, він лагідний та ясний, що дав життя нам дар. Могутній та прекрасний, він лагідний та ясний, що дав життя нам дар. Тоді на небосхилі з'явилася зоря, що нам показала, дорогу показала, не спало немовля.
Сьогодні щиро палає і щиро закликає клонитися йому. Великому одному і Божому святому Спасителю Христу. Великому одному і Божому святому Спасителю Христу.
Тож, друзі, поспішаймо і більше не зволікаймо, ходімо в Вифлеєм.
І разом з пастухами, і разом з мудрецями дарунок принесе. Не милуєм злато, не платимо багато, а серденько своє. Він дуже чекає і щиро закликає тебе, друже, й мене. Він дуже чекає і щиро закликає тебе, друже, й мене.
Зараз старша група, дитяча старша група візьме участь піснею День Різдва. Друзі, якщо подивитися, всі пісні, старша група може готуватися, так? Всі пісні, вони пишуть про одне, так? Про Різдво, про народження Ісуса Христа. Але якщо подивитися і слухати уважно, ми можемо помітити, що кожен з авторів висвітлює якусь свою ідею або свої враження від побаченого, від почутого. Тому будемо слухати цю пісню уважно. І попередні також, і ті, що будуть далі також.
Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі
Господь з'явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, буде співати вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами, ніс Христу славетний гімн. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя, і вклонитись перед Богом, прославляючи Царя. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, буде співати вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Нелегкі випробування у Ісуса на шляху, шлях прославлений, величний, його пройти йому, та сім'я його не знає, що готує доля їм, і Марія спочиває з дорогим дитям своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, буде співати вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.